Ви думаєте, Олег зібрався на рибалку і в нього в руках вудка? Ні. Олег настільки старий, що знає, що це таке.
Антена для радіозв'язку з пультом. Раніше використовувалася ще до G S M мереж, до широкого поширення інтернет-сполучення,
З'єднання.
з'єднання використовували для охоронних систем от такі передатчики. Ну, їх декілька видів, це один з них. Це узгоджуючі передатчики з, наприклад, приладом типу Сотел.
Дай не трошки словам, бо ти дуже розумна. Ніби зараз охоронні системи використовують карточку, обичну сімочку, виходять в інтернет через неї. А раніше такого не було. Ну, напевно, було, але більше було, що була така от антена. Вона складається з двох кусків. Тобто це основний такий стрижень, тут додатковий, він вкручувався, вібратор, сюди вкручувався і мав таку форму бумеранга, чисто його назвали бумеранг.
Вібратор називається.
І по цьому радіоканалу це що, мали виділену частоту, правильно?
Да, платили за кожен такий передатчик в частотнагляд. Зараз в зв'язку з модернізацією ми їх знімаємо. Великий плюс цих передатчиків, так це в тому, що не залежиш від зовнішнього мережі.
Хоча ні від провайдера, ні від чого не залежиш, від оператора.
Мережа будується своя.
Своя, купуєш частоту, канал, і головне мати резервне живлення, правильно?
Своя із частоту. Так, і ретранслятори свої ставились, і там чи оператор якийсь впав, чи не впав, це, це не впливало. А,
Тоді було по-справжньому, сигналка була сигналкою, да?
да, тобто це була автономність повна, а не так, як зараз.
Це було після вже, після телефонних ліній прийшло воно, да?
Так, це після телефонних ліній.
Тобто телефонні лінії зв'язувались, потім радіоканал, а вже всі зараз на сім-картках і на інтернеті. Даєш? Продаєш? Патика. На вудку, класна штука на вудку.
Ні, він не піде на воду.